Перед мікрофоном Христина Срібняк. Я вітаю слухачів програми «Свій цех». Якою є роль музеїв під час повномасштабної війни, як їм реагувати на зміну суспільних потреб, якими є деколонізаційні потреби культурних установ, фальшиві наративи, як їх виявити та виправляти? І багато з цих та інших питань порушили представники близько ста музеїв із України, а також їхні польські та німецькі колеги на конференції Filling Blind Spot два нуль. Нове нарація і роля музею в відбудові України, заповнення сліпих зон, нові наративи та роль музеїв у відбудові України, як вона відбулася у Варшаві на початку листопада. Організував захід Польський фонд «Обмін» за підтримки урядових структур трьох країн. І це не перший захід, що організовує фонд, який від початку повномасштабної війни підтримує українські музеї, опікується потребами менших інституцій, перебуває у постійному контакті із працівниками, які залишилися в Україні, так і з тими, хто виїхав за кордон і знаходиться у Європі. Організовують фонд «Обмін» тренінги, майстер-класи, забезпечують обмін досвідом між різними міжнародними колегами та, зокрема, допомагають матеріально представникам деяких музеїв з України. Окрім цього, важливим питанням, яке порушується на цих заходах, які організовує «Обмін», є також думка про майбутнє, про те, як використати цю воєнну кризу для підтримки музеїв і їх модернізації. І російська армія навмисно обстрілює та грабує заклади культури, а цінні експонати ліквідовує, перевозить чи використовує у цілях пропаганди. Адже війна в Україні проти українців спрямована також на національне знищення, і тому у цій війні боротьба за культуру і її багатство має фундаментальне значення. Тому і таким важливим є зміцнення та залучення українських музеїв до проєктів міжнародної співпраці, заявила у Варшаві заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій України Анастасія Бондар.
Перш за все, те, що стосується фундації «Обмін» і дійсно тим зусиллям, які вони докладають для того, щоб працювати з нашими музейниками. Це, я вважаю, має велике Абсолютно значення для України. Наразі ми маємо величезний наш музейний фонд, він налічує дванадцять мільйонів предметів. Така цифра була на чотирнадцятий рік. Наразі один і сім мільйона предметів залишаються на тимчасово окупованих територіях, що, власне, для нас означає, що ми не знаємо долю цих предметів, чи вони ще є на тих територіях, чи вони були вивезені з тих територій, а ми знаємо, що ворог, росіяни працюють на те, що забирати і привласнювати предмети, які належать до нашого фонду. І це дійсно величезна проблема. Іншої сторони, ми повинні зараз працювати з нашими музеями на те, щоб переосмислювати значення цих музеїв. З однієї сторони, це переосмислення значення музеїв як установ для основи розвитку наших громад, бо якщо ми хочемо, щоб українці, які тимчасове переміщення або виїхали за кордон, поверталися до України, ми повинні створювати для них різні абсолютно умови. І ці умови не повинні тільки бути в умовах проживання нових будівель чи лікарень або ЦНАПів. Ми повинні створювати ось ці треті місця, в яких люди можуть зустрічатися, комунікувати, творчо розвиватися, де вони можуть відпочивати і дізнаватися щось нове. В цьому плані музеї можуть зіграти дуже важливу роль. Розуміємо, що напрямком для відновлення є переосмислення самих експозицій в музеях, бо е, якісь музеї швидко адаптувалися і зрозуміли, як їм потрібно переформатувати свої експозиційні простори. Іншим це важко дається, тому що їх мета і створені, власне, вони були настільки давно, що були певним чином завуальовані під те, щоб робити ось цю насадження радянських настанов. І вони повинні дійсно підійти по-новому для того, щоб інтерпретувати їх роль і значення тих моментів в історії України, про які вони розповідають, з української точки зору розкриття нашої ідентичності.
Ті виклики, ті кризи і та сама пожертва людей, які зараз працюють в культурній галузі в Україні, вона є неоціненною. Щодо співпраці, можливо, із Польщею, буде виставка в Королівському замку творів музею Ханенків. Що, можливо, ще ми поки що не знаємо, але вже можна про це сказати, буде в співпраці з Польщею зроблено.
Польща – це та країна, яка перша відгукнулася як найближча до нас, звичайно, з допомогою не тільки те, що стосується музейників. Ми розуміємо, що це взагалі відгук на ту проблематику для всіх людей, які живуть в Україні. Це постійний дійсно обмін не тільки на музейній сфері, а також і на сфері мистецтва, і на сфері музики, і на сфері обміну досвідом щодо навчання, бо ми розуміємо, що Польща певний час тому пройшла дуже схожі процеси і тієї самої деколонізації, і переосмислення своєї історії, і а, зміни в а, музейному напрямку. Тому нам точно є багато чому навчитися, і Польща зараз надає нам найкращий приклад того, як це можна робити.
Я розумію, що це дуже важливий сьогоднішній захід, він дуже важливий для обміну, для знайомства, попри те, що є якісь організації, які намагаються зближувати Україну і Польщу, деякі, наприклад, конкретні організації, конкретні установи, вони можуть одне одного не знати. Можливо, щось в галузі консервації, реставрації, виставок також планується найближчим часом.
Планується постійно, і ми, власно, за цей час, більше як вже два з половиною роки війни, намагалися налагодити такий процес, щоб міністерство було найменше втягнуто в процеси взаємозв'язків між різними інституціями. І найкраще, що ми можемо досягти зараз, і що в нас, власне, вже є результатом, це ось ця співпраця на горизонтальному рівні між музеями з наших якихось регіонів до регіонів Польщі. І я дуже радію, що нарешті цей процес дійсно пішов і розвивається, коли і виставки, і мистецькі заходи, вони відбуваються в величезній кількості. Перше, це важливо з точки зору відкриття Європі і Польщі, і іншим країнам того, що є нашою складовою історії і мистецтва, те, що не знали інші країни, і зараз завдяки цим мистецьким заходам вони можуть доносити до людей інших країн все те, що належить Україні дійсно, і це змінює їх сприйняття України, українського мистецтва. А з іншої сторони, ми розуміємо, що кількість людей, яка виїхала з України, вони також потребують ось цього спілкування зі своїм, зі своїм корінням і те, що етнічно якби належить до території України, і що дає їм можливість не втрачати ось цей зв'язок.
Музеї в Україні потребують зміни. Деколонізація – це не просто відмова від історії, а формування нового бачення майбутнього. Деколонізація також потребує відкритої та публічної дискусії про те, як найкраще поводитися із експонатами чи наративами тих часів і не уникаючи відповідей. В свою чергу, віце-міністерка культури Польщі Марта Тіньковська наголосила на необхідності подальшого поглибленої культурної співпраці між Україною та Польщею, а віце-міністерка закордонних справ Генрика Мостіцька-Дендес також сказала про те, що підтримка України з боку Польщі буде непохитною у всіх відношеннях. А народна депутатка України Ірина Костанкевич Підкреслила важливість тих ініціатив, які напрацьовані були під час цього заходу, і сказала про те, що в подальшому вони будуть представлені у парламенті. І справді українські музеї та культурні установи діють у дуже непрості часи, змінюється культурна мапа, і на ній, до речі, все більш помітною стає діяльність Польського інституту у Києві. На цьому заході зустріла директора Польського інституту у Києві Ярослава Годуна. Як ви зараз відчуваєте, як зараз функціонує культурне життя у Києві? Сьогодні більшою мірою говориться про музеї, але ми знаємо про приклади польсько-української співпраці зараз в музейній галузі. Але загалом, як ви оцінюєте те, як зараз розвиваються у тих можливостях українські музеї, мистецьке життя у Києві?
З одного боку є парадокс, тому що є, йде повномасштабна війна, але з іншого боку музичні зали переповнені, театральні зали переповнені. Багато людей на зустрічах з українськими письменниками, діячами, але так само і закордонними, з тими людьми, які хочуть приїхати до Києва чи до, до Львова, так? І це є з одного боку, я би сказав, парадокс, що люди знають, що є війна, а з іншого боку є бажання, що без культури, без того, що на, насправді нас утотожнює, не можна жити і не можна будувати майбутнього. Це є таким поштовхом для того, щоб дивитися, як українська держава може і хоче розвиватися після війни. І думаю, що це є найважливіше, що люди розуміють, що розвиток держави – це не тільки є розвиток фінансовий, економічний, але так само інтелектуальний. Інтелектуальний в тому сенсі, що і багато людей зараз виїхало з України, але багато тих людей, які виїхали, їх підтримують, і підтримують Україну. Я багато разів вже побував в таких точках, які, може, не завжди дипломати їздять. Ну, хоча б я був і в Одесі, і у Харкові, і всюди, вперше за все, люди мені дякують, що я там є. Це не тільки Київ, і не тільки Харків. І це якби показує, що дуже важливим бути і жити разом з тими людьми, які зараз діють і працюють на благо України.
Ви, як Польський інститут у Києві, якої, можливо, хотіли би співпраці ще більше розвинути і що очікуєте особисто ви від цієї конференції, від цього заходу?
Ну, перш за все, цей захід, я думаю, він дуже важливий для того, як українські музеї можуть і хочуть розвиватися ще в час війни, але і після війни. І це, думаю, це величезний шанс і можливість для того, щоб встановлювати міжнародні зв'язки. З одного боку, щоб показувати, що деякі музеї, про яких ми, може, навіть і не знали, що вони існують, але там є живі люди, які співпрацювали і працюють з місцевим населенням. І це, думаю, насправді важливо, щоб вони зрозуміли, що вони не є локальними музеями, а вони є музеями, які співпрацюють і працюють разом з локальними населенням, але так само показують і можуть показувати цей невеликий шматок України, який є дуже важливим для того, щоб зрозуміти Україну взагалі. Як Польський інститут в цьому? Ну, вперше за все, хочеться показувати сучасну Польщу, щоб ці стереотипи, які вони завжди є поміж сусідами, щоб вони їх відсунути і показувати, що є шанс, є можливість діалогу, і цей діалог, він дійсно живий. Не завжди нам вдається розмовляти однією мовою, але доки є шанс і бажання, щоб сісти і розмовляти, це, я думаю, найважливіше, тому що це насправді будує нас як суспільство, а суспільство насправді буде будувати і вибирати своїх політиків, які нами керують. І це дуже важливо, щоб це разом робити, щоб це був живий організм.
Важливим елементом деколонізації української культури, як на мій погляд, також є і популярність і присутність її у світі. На жаль, промоутером української культури останні два з половиною роки є Збройні сили України, тому що саме після початку повномасштабної війни більше присутньою стала ця культура на закордонних виставках. Передаю слово директорці Музею національного декоративного мистецтва Людмилі Строковій.
Дійсно, все змінилося. Україна зараз має великий попит за кордоном. Це один із моментів деколонізації, що Україна має своє мистецтво, що це не Росія, і вихід українського мистецтва на широкий простір Європи, будемо говорити, це говорить про те, що якраз момент деколонізації української культури в Європі. В цьому році у нас відбулася дуже знаменна подія. Ми в Швеції, в місті Мальмо, музей модерну Мальмо, відкрили наприкінці вересня чудову виставку під назвою «Фантастичне і жахливе. Марія Примаченко і твори художників з колекції музею Мальми». В чому суть цієї виставки і її значимість? Вперше Роботи Примаченко були представлені в контексті європейської культури, європейського мистецтва. Тому що це не просто галерейний показ її творчості. Виставка концептуальна настільки, що так як в тридцять сьомому році її роботи були представлені в Парижі, їх міг бачити Пікассо, міг бачити Шагал. Ну от тепер в одних залах Марія Примаченко з Пікассом, Шагалом і плюс шведськими художниками, які теж працювали в стилі наївного мистецтва. Україна – це Європа, тому що її мистецтво стає в один контекст з європейським мистецтвом. І це має велике значення. Зараз ми працюємо знову-таки з Нью-Йорком, з Українським музеєм. Я сподіваюся, в наступному році наш народний авангард буде представлений в цьому музеї в Нью-Йорку.
Народний авангард – це які будуть митці представлені?
Це народний авангард, це були такі на початку ХХ сторіччя артілі в помістях Семіградової і Анастасії Семіградової, Наталії Давидової в селі Скопці і в селі Вербівка. І, ем, тобто це майстри, які створювали ескізи для вишивання, для килимів, для якихось м, пано. Але це майстри, з якими співпрацювала Екстер, Малевич, Генке Меллер і інші наші супрематисти. І те, що зараз хоче привласнити, верніше не хоче, вона привласнила це Росія, російська культурна спадщина, розумієте? І оце теж один із моментів деколонізації, це те розвінчення цих міфів, що ці художники, по-перше, вони з України, а це народний авангард, він йшов паралельно, і він мав не тільки ці авангардисти, уже знамениті на сьогодні, мали вплив і навчали цих людей з народу, розумієте? Вони не були художниками, це просто були, ну, люди, які вміли малювати, вміли вишивати. Але і вони, в свою чергу, робили вплив на творчість художників-супрематистів.
Та найскладнішою, напевно, залишилася доля музеїв, яких спіткала окупація, тому що деякі колективи змогли виїхати, евакуюватися на підконтрольну Україні територію, однак не всі змогли зберегти свої колекції, але декому це все ж таки вдалося. Музейні колекції, вони насправді зараз є фундаментом для української ідентичності. Зараз є завдання це зберегти, І представити публічності людям таким чином, аби далі це продовжувало жити, було відомо, і таким чином формувалася ідея, думка і укріплювалася ідентичність. Ви сказали, що наразі маєте тільки колекцію, сам музей залишився в окупації.
Цілком і повністю з вами погоджуюся. Це задача наразі актуальна всієї музейної спільноти, і особливо тієї частини України, яка опинилася під загрозою. Що стосується нашого краєзнавчого музею Новоайдарської селищної ради Луганської області, ми мріємо втілити у життя такий задум. Завдяки старанням співробітників нашого закладу була врятована дуже цінна колекція автентичних костюмів мешканців Новоайдарщини. До того ж, у цій колекції містяться костюми лемків, які були примусово переселені у сорок п'ятому році з Краківської губернії. Наразі ця колекція знаходиться у безпечному місці. Ця колекція, вона наразі являє собою не лише історичну цінність. Ця колекція є доказом злочинів сталінського режиму, того, що ми маємо більш відповідально ставитися до нашої культурної спадщини. Ця колекція вже була під загрозою, коли знаходилася з чотирнадцятого року на території проведення АТО ООС ще з того часу. І дякувати Богу, що у двадцять другому році її вдалося таки врятувати. Ми мріємо втілити у життя міжнародний проєкт у співпраці з колегами із Польщі, оцифрувати ці фонди, можливо, зробити копії і з копіями вже мандрувати не лише в Україні, а поза її межами, демонструвати на загал цю нашу колекцію лемківських костюмів. Що стосується саме цих костюмів, то я думаю, що вони виконані у традиціях, притаманних саме лемкам Краківської губернії. Про ці костюми відомо, що вони були вивезені дійсно, що вони не створені вже на Луганщині, а вони ще були вивезені разом із речами, які дозволялися лемкам. Там було не більше п'ятисот кілограм на сім'ю. Така можливість вивозити, вони були вивезені саме з території Польщі.
Як ви вивозили цю колекцію з окупації? Коли це було, в яких умовах? Можливо, це буде вам складно згадувати, але Мені здається, в таких якихось моторошних подробицях воно і продовжується ця історія для того, щоб люди це знали.
Особисто я на той час не була дотична до роботи музею і не мала до цього відношення, але я от саме сьогодні спілкувалася зі своїми колежанками, яких попросила <laughs> пригадати, як це відбувалося, і завдяки їхній небайдужості, це очільниця відділу культури, молоді та спорту Новоайдарської селищної ради та спеціалістка цього відділу, вони сказали, ми не, ми не, на той час ми не думали, що це якийсь подвиг, ми просто робили свою роботу. Намагалися врятувати колекцію, яка була такою перлиною, окрасою не лише музею, а всієї Луганщини.
Як зараз функціонує музей, який має, по суті, тільки колекцію на руках? Ну, приміщення немає, напевно, якось доводиться домовлятися з обласними радами про можливість зберігання цих фондів. Ну і ви вже сказали про те, що плануєте оцифрувати, і таким чином це стане доступно для багатьох людей.
Звісно, що не маючи певного приміщення, в таких умовах, здавалося б, неможливо працювати. <laughs> Проте ми знаходимо можливості співпрацювати з закладами культури тих громад, в які ми переселилися вимушено. Я наразі знаходжуся у Чернівецькій області і радо співпрацюю з обласною науковою бібліотекою, яка надає свій простір для проведення активностей у рамках нашої діяльності. Також нещодавно ми презентували проєкт «Це твоя Луганщина» для дітей. Це, якщо двома словами, зібрана лаконічно у цифровому вигляді інформація, яка стосується Луганщини у вигляді цікавому для дітей.
Заохочую вас відвідувати галереї, музеї і свого навчатись, і чужого не цуратися. Це була програма «Свій цех». Мене звати Христина Срібняк. Почуємося вже за тиждень. Слухайте програму у четвер о вісімнадцятій нуль п'ять.